Loose change in a gram to my name. See me dance in the rain, white tee, heavy drain. Gain more, D J Suits the genius on the block. Still smiling when.
Всім привіт! І це, як ви вже зрозуміли з назви відео, буде присвячене марафону і взагалі всім, що з цим пов'язане, якимись моїми думками, переживаннями, трошки моєї підготовки до цієї дистанції. Зараз, думаючи про марафон, мені одразу згадується взагалі перше моє серйозне випробування в бігу. Це були вступні екзамени в університет. І ця дистанція була якась незначна, чи тисяча чотириста метрів, чи три тисячі метрів, я точно не пам'ятаю. Але пам'ятаю одне, це було дуже важко, і я ледве добіг. І тому зараз, коли я думаю про марафон, мені не віриться, що сорок два кілометри – це та дистанція, яку я можу подолати. І це дійсно неймовірний крок <laughs> порівняно з тією дистанцією, яку я подолав тоді. Прибувши зранку на місце змагань, це була щось сьома ранку, і я був ще сонний, змучений, до кінця не прокинувся і не розумів взагалі, що мене чекає <laughs> попереду. Але вже були перші спортсмени, які чекали на старт. Вони чомусь вже були готові до забігу, вже сиділи в шортах на тому холоді, на сірості. Я не знаю, як вони це робили, але, мабуть, вони морально сильні духом. Взагалі, це відчуття таке дуже цікаве було. Не можу сказати, що в той момент я відчував якийсь предстартовий мандраж, але передчуття, що мене чекає щось грандіозне і справді важке, вже було. Я був споряджений як справжній кіборг.
Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг-убийца.
Завтра марафон, і, відповідно, треба правильно до нього підготуватись, тому поділюсь з вами такою невеличкою розпаковочкою взагалі свого супер-пупер комплекта на цю дистанцію. І перший лот у нас це такий патронаж. Сюди, коротше, заряджаються гелі. Ти коли біжиш, ти чисто їх на ходу собі закидуєш і поповняєш боєзапас, так би мовити. Друга сумка, один патронаж отак сюди піде, а сумка отак от буде. І, типу, сюди ще гелі, телефончик і все під рукою. Ну, може, камера туди піде якраз. Найважливіший лот нашої програми – це отака от штука.
Набір гелів от, для марафону. А, набір гелів для марафону. Отак. <laughs> І відповідно подивимося, що там. Так, що ж там у нас всередині? Опа. Браслетик. Ну, це така підказка, типу, на якому етапі який е, гель використовувати. От, в кінці два з кофеїном. Ну, зараз подивимося взагалі, що тут. Ага. Ну, коротше, стандартні от гелі Сіс. Це, я так розумію, перед забігом треба з'їсти. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тепер залишилось лише одне, це зарядити от наш патронаж в правильному порядку. Щоб мені було завтра зручно бігти з ним. Хоч приміряти, я не знаю. Кайф. Блін, а як їх сюди? Жесть! <laughs> Це не просто, блін. М-м. Поможіть. Ми це зробимо на швидкій зйомці, бо це буде довго, мені здається. Промокод. Sportlife. Комусь треба? <laughs> Все на пані з вазеліном, дякую. О! А тут є.
Коридорами, на жаль, на кордону у площах і широтах, ширинах коридорів.
От таке от. Опа! Відос до.
Так, друзі, стартові ворота відкрито. Будь ласка, підходимо, орієнтуючись.
Блин, что у меня желудок просто съедает себя. Знімаєш? Супер. Коротше, до старту лишилось у нас щось хвилин тридцять. Якщо чесно, на початку трошки, трошки холодно, <laughs> але я вже так споряджений цими гелями. <laughs> Так що сподіваюся, вони втримаються, не впадуть, і в цілому у мене вони, коротше, будуть на місці, я нормально витримаю всю дистанцію. Чесно кажучи, трошки хвилююче і навіть страшно. От. Але сподіваюся, що все пройде успішно.
Вони продовжують надихати марафон, насправді не знати.
Це страшно. <laughs> Отже, відбувся старт, і одразу всі понеслися так, наче це буде забіг на кілометрів п'ятнадцять, ну точно не сорок два. Також відчували, що людей дуже багато, відповідно, відбувалися постійні поштовхи ліктями один одного. Настільки було багато і така плотна концентрація людей на метр квадратний, що наче це старт на відкритій воді. Єдине, чого не вистачало, це якихось ударів по голові ногами <laughs> або там руками. Це було б взагалі повний комплект стартів на відкритій воді. От. Але загалом все це було дуже весело і адреналіново. І тільки вийшовши зі стартової зони, ми одразу потрапили в таке тотальне болото, де, відповідно, вся ця арава людей <laughs> почала зариватися в грязюку, і всі ці гарні кросівки перетворились одразу на брудне взуття. І де-не-де я чув питання від людей, що це точно забіг на сорок два, чи може все-таки Спартан Рейс, де до кінця дистанції ми маємо бігти в таких от умовах. Але в цілому старт був дуже позитивним, я б сказав. Скільки це вже п'ятий кілометр? Да, п'ятий. І ми забігли на міст. А, блін, класно, я знімаю. Оу, oh, no. Людина лишилась без телефону там. Коротше, вроді все good, сили ще є. Ну, типу, початок, а далі подивимося. Коротше, це доволі складно. Бо тут під горку, а тридцятка була така більш рівна. Типу, трошки важче. Але ви, як рука трясеться, фантастично. Після пройденої відмітки в п'ять кілометрів не відчували жодної втоми, безліч енергії. Принаймні мені здавалося, що в той момент я здатен пробігти, не знаю, там десять марафонів, і взагалі у мене енергії там на весь день бігу. І взагалі відчуття від того, що ти біжиш по якійсь новій території, для нас спеціально перекрили міст, емоції від цього ще більш е, такі яскраві. Так, ну, коротше кажучи, о, у мене по годиннику вже перша десятка, але, мабуть, там буде десь вже відмітка. Коротше, в принципі, легко поки що. Подивимось на дистанції, коли там вже буде кілометрів двадцять п'ять. Десятий кілометр все так само залишав мені дуже багато ентузіазму, енергії, але я починав вже потрошку сумніватись, чи точно е, все буде так легко до кінця. Хоча всередині себе розумів, що ні. Особливо я це зрозумів, коли ми всі добігли до підйому при виході з парку Наталки, там доволі різкий підйом. Зрозумів, що це буде важко, коли побачив, що деякі люди просто перестали бігти. Ледве-ледве на нього заходили. Для мене цей перший підйом виявився ще нормальним і легким, <laughs> але найважче я зрозумів, що чекає мене попереду, коли це буде другий раз.
Наближалось завершення першої половини дистанції, але навколо зберігалась дуже позитивна атмосфера, всі спілкувались, сміялись і взагалі відчувалося, що все дуже легко. І коли на зустріч я побачив знайоме обличчя, бо запустили на півмарафон, і біг мій друг, це було, мабуть, одне з найприємніших взагалі на всій дистанції, бачити знайоме обличчя, таке щасливе, усміхнене, типу, є, давай, ти добіжиш. І воно дуже-дуже сильно піднімало оцю от внутрішню впевненість, що все буде класно, і дистанція буде легкою до кінця.
Господи, нарешті. Це тільки половина. Ну, що ж, офіційно половина є. <laughs> Ще стільки ж. І, чесно кажучи, тільки зараз починаю потрошку нагрібати втома. Ну, ноги болять вже потроху, але норм. Зробимо. А знову болото.
От і прийшла перша половинка. Перша половинка, перша половина дистанції. Пройшла з доволі непоганим результатом, там щось година п'ятдесят сім. На марафоні це для мене прям такий доволі непоганий результат. Десь вже пішло чотири гелі, я вже починав потрошку відчувати таку деяку втому. Проте зберігав ентузіазм і заряд енергії.
<laughs> Все тут двадцять п'ятий кілометр. Чи вже двадцять п'ять кілометрів. І другий раз бігти по цьому мосту набагато важче, якщо чесно. І, мабуть, десь зараз, ще через п'ять кілометрів почнеться справді марафон, бо це так поки. Ой, яка грязна камера. Фу. Коротше, це весело, прикольно, але важко. Люди вже все менше і менше розмовляють і більше страждають.
Десь на двадцять шостому кілометрі я вже почав відчувати, що зростає загальна напруга, бо навколо мене все менше і менше було голосів, всі намагалися економити сили, з'являлась така тиша. Я навіть намагався з кимось поряд себе розмовляти, але люди мене або ігнорували, або всім видом показували, що вони не готові спілкуватись. Тому далі ми бігли більше в тиші і відчували, що все важче і важче стає з кожним кроком.
Краса. Хорош! <laughs> Ну, вже майже тридцять кілометрів. Ну і, чесно кажучи, здається, відкривається друге дихання.
Пробігши вже дві години п'ятдесят хвилин, я починав відчувати, що ця напруга і навантаження, воно вже не спадає зовсім, не ви-, не виходить відпочити на будь-яких ось спусках або ще щось. Тому мене рятувала лише підтримка людей. Це барабанщики, музиканти і просто лю-, рандомні люди з плакатами, всі щось кричали, якісь гасла підтримуючі. І взагалі атмосфера оця зовнішньої підтримки, вона тебе в-, наче всередині так трошки підіймала і казала, що давай, давай, біжи, у тебе точно все вийде, не дивись і не звертай уваги на втому. Принаймні в той момент для мене це працювало і це було дуже круто.
Найкращий підйом сьогоднішнього дня. Тому люди щасливі. Як ми не мучимо себе, господи. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце фантастика. О, судорога, судорога, судорога. Тихо, тихо, тихо. Коротше, цей підйом чуть не залишив мене без ніг. Тупо отак. Ще трошки, дві ноги, квадри, судорога і все, до побачення. Ну, підтримка, звісно.
Після тридцятого кілометру я остаточно зрозумів, що немає сил взагалі щось знімати, і бажання також, бо мене почали затискати судоми з якоюсь неймовірною силою. Основне моє завдання було не на тому моменті, і основна думка у мене була, аби не впасти. І буквально тільки я про це подумав, переді мною, так прямо переді мною падає людина. Я останню миттю від неї відстрибую в сторону і розумію, що оце от маневр цей коштує мені ще одної сильної судоми. Далі просто починається якась неймовірна внутрішня боротьба з собою. Що я тільки не намагався робити? Я намагався якось розслаблятись, не напружуватись, там, рахувати, думати і от взагалі от якось відволікатись від цього. Але нічого не допомагало. Єдине, що мені допомогло, це коли я спитав свого пейсмейкера, що мені робити взагалі з цими судомами. Він каже, отак ручками роби і рахуй. Ну, я, в принципі, це і робив, і навіть почав відчувати, що щось трошки легше, але, на жаль, не до кінця.
І ось вийшов я вже на фінальний відрізок, щось там останні кілометри, кілометрів шість вже залишалось. Е, і єдине, про що міг думати, це те, що мені не можна зупинятись. Я просто чув собі два голоси, які сперечаються. Один голос мені кричав, що типу пройди на шаг, відпочинь, нічого страшного, там можеш не вибігати з цих чотирьох годин, просто дійди до фінішу. Інший голос мені постійно кричав, що ти зможеш, ти справишся. І взагалі це мені нагадувало якусь сцену з бійцівського клубу, де всередині мене відбувалася така невеличка біполярка. От, і просто тотальна внутрішня боротьба. І в цей момент я взагалі зрозумів, що це мій вибір, який я маю зробити сам, що якщо я хочу цей результат, я маю перемогти цей голос, який каже мені зупинитись, і прийняти от всю цю біль від судом і просто бігти, не звертаючи на це увагу. Насправді це зараз, от через час я це згадую і думаю, блін, як це класно, що це все вийшло, я пройшов, але в моменті я просто згадував, скільком <laughs> людям я сказав, що я пробіжу марафон і зроблю це з чотирьох годин, і ця думка, вона мене підтримувала в фоні, і я просто біг, рахував раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Намагався посміхатися, але це було більше схоже на якусь... <laughs> Насправді є відео в інстаграмі, де я біжу, так це не дуже сильна посмішка, але я намагався посміхатись, типу мені легше ставало від цього. Тому фінал був важкий, неймовірно важкий. Там я дійсно зрозумів, що марафон – це тобі не тридцять кілометрів, не бли... ну, це набагато важче. І я дуже щасливий, що в результаті в мене вийшло пройти цю дистанцію.
Тоді, друзі, бурхливі оплески нашим партнерам. І ще допомагає.
Ку-ку.
Е, я хотів записати якісь емоції, але якщо чесно, у мене сил взагалі нема. І я останні десь кілометрів десять взагалі нічого не знімав, просто біг і намагався не вмерти. Це дуже важко. Не робіть цього. <laughs> Ай-яй-яй. Я, коротше, біг. Це, <laughs> це після, це вже після. Коротше, я біг останні, мабуть, десь з тридцять другого кілометру. Мене почали потрошку ноги затискати, квадри. А потім... А потім вони після тридцять п'ятого взагалі просто судороги почали хватати. І останні, не знаю, кілометра чотири я біг просто на тупо затиснутих таких ногах, майже рівних. Я так ручками робив і молився, щоб це скінчилось. От, але в цілому я щасливий, але не знаю поки результату, сподіваюсь, результат класний. Але мікрофон тут записує, мабуть, не дуже.
Комплект по всій. Потрібно підготувати ваші нагороди. Тому в тридцять п'ять хвилин вас будемо чекати біля сцени.
Блять, Антон, ти де?
Тобто тринадцять тридцять п'ять.
Що хочеться сказати в кінці, що мій біг, він починався не з метою пробігти марафон або поставити якісь суперрекорди. Мій біг з'явився в моєму житті у дуже складний період мого часу. Це в усіх планах. Тобто це був дуже емоційно важкий час, там якийсь матеріально важкий час. І я використовував біг просто як терапію, як спосіб відволіктись та структурувати думки в своїй голові, зрозуміти, що мені з цим всім робити, і правильно направити свої зусилля туди, де я зможу максимально якісно і швидко вирішити всі свої негаразди. От. В результаті, коли я пробіг марафон, я зрозумів, що це все е, таке випробування, яке кожен з нас має пройти сам для себе, поставити перед собою якусь таку важку ціль і справитися з нею. Бо саме в цій боротьбі внутрішній ти розумієш, з чого ти зроблений і на що ти дійсно готовий піти, щоб досягти всіх поставлених цілей.
You won't catch me spin the wheel for profit. That's haram. Word to the prophets. Deep pockets, shallow minds in abundance. Wet paint, I see stains on your button, shoes and jacket. Uh, You a bum, are you dumb? You da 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 da. Sweaty palms in agony, them bunnies losing battery. Another bites the dust. You done.